Всіх вітаю! З вами Марія і філіжанка сьогодні про важливе та ще важливіше. Так буває іноді. Вам це важливо, а ви щось не звертаєте увагу, може забулись про щось, може взагалі про щось просто не знаєте. Тож давайте роздивлятись цікавої розповіді вам та дуже смачної кави. Хто п'є разом зі мною? Дівчатка одразу ж мені показують, оце летить захід, будьте дуже уважні. І це більш на ракети все ж таки схоже, тож ви знаєте, що робити, не ігноруйте сигнали тривоги і будьте дуже-дуже-дуже уважні. Давайте зачекає блюдечко, а ми починаємо дивитись з особистого життя. Так, дивіться, що стосується особистого життя. Ось тут мені центральною фігурою показаний чоловік. І знаєте, як хитро його хтось намагається скинути. У нього в руках важливе питання, питання до людини, до жінки. І він відволікається, він відчуває, як хтось його намагається скинути, хтось намагається, як, знаєте, хитрощами якимись його. Насправді це як, якщо от його хтось намагається виставити в поганому світлі перед цією жінкою. Це важливо, це важливо насамперед для цього чоловіка, бо він як не знає свого ворога. Він відчуває, що щось коїться не те, але він не бачить і не знає свого ворога. Тут якась така ситуація, яка, знаєте, от йому, може, якісь знаки приходять, він відчуває, він може там в снах щось дивне для себе бачити, але нас на, ну, так, щоб чітко зрозуміло було, то ні, начебто все добре. Але от на інтуїтивному плані щось його дуже турбує. Тут є літери Х, зараз, літера, здається, літера Ж, літера К, літера С.
Угу. І дивіться, як тут жінка йому як підкаже, а зверни увагу і скаже, на кого звернути увагу, що людина в обхід тебе намагається щось робити за твоєю спиною. І це врятує. Це просто, знаєте, він є, дійсно зверне увагу і він скине з себе той тягар, ту людину, ті якісь неприємності. Це важливо. Далі. Далі ось тут жінка, така замріяна жінка. І дивіться, вона як іде назустріч до когось, як хтось її чекає. Але хитра людина чекає. Знаєте, от є людина, яка за, ну, якесь озвучила питання, і жінка, ну, як відповідаючи на питання, просто просувається вперед, рухається назустріч. І за спиною жінки троє людей, які спостерігають за цією історією. Двоє між собою спілкуються, одна людина, ну, вона, ну, вони всі знайомі між собою, але одна людина як трошки осторонь, тут як чоловік осторонь стоїть, і він цю ситуацію буде обговорювати з якимсь чоловіком, не втягуючи його в цю, всю цю ситуацію, але просто от поспілкується. А от ті дві людини, вони між собою там дуже тісно так спілкуються. Чиєсь побачення, бачу, буде, і, ну, таке, таке, як заплановане, <laughs> таке і буде, гарне, добре побачення. Хтось тут фінансові ідеї буде обговорювати, двоє людей між собою, як відкривають якусь фінансову можливість. Як, знаєте, от було закрито до якогось моменту, а тепер вже час прийшов, давай будемо робити. Далі дивлюсь, що вам важливо, та ще важливіше. Так, ось тут дві людини, три людини, які між собою обговорюють четверту людину.
Як спільників шукати будуть, щось хочуть змінити. Знаєте, отут ті зміни, які вони вже почались, але якісь як, ну, не дуже зрозумілі перепони ті зміни затримують. І ось люди починають шукати собі спільників, щоб все ж таки проти когось протидіяти. Така ситуація. Тепер про перспективи ще. Тут чоловік буде обговорювати з жінкою ну, певні зміни в їх е, житті, спільному чи окремому. Тут я, ну, ви різні, і у вас різні ситуації, то я не буду на чимсь одному зосереджувати увагу, але цей чоловік як дає ключ закрити одну ситуацію і розпочати нову. Ну, як знання дає. Так воно виглядає. Далі комусь дуже треба звернути увагу на серцево-судинний весь цей момент ваш. Так, тут більш серце мені показують і більш показують, що це, знаєте, як замало води п'єте. Дуже густа кров. Треба вам більше пити водички. От просто, як знаєте, як правило собі там або кожні півгодинки зробили пару ковтків, або там, ну, скажімо, кожну годину там десь півстакану випили, щоб у вас водний баланс був встановлений. Бо серце калатається, воно важко тут. Далі. Або ж звертайтесь до лікаря, тут теж, знаєте, треба розуміти, в якому ви стані. Якщо відчуваєте, підтискає вас серце, то, будь ласка, ну, просто от зверніть на це увагу і відведіть себе до лікаря, хай там з вами попрацюють. Так, ось тут. Ну, тут голубки якісь на побаченні. Я не буду заважати людям. Воно буде, воно обов'язково буде. Там чекають обидва на це побачення, але є, є не у всіх у вас, але є чоловік, який дуже засмучений, він знає про ті побачення, або бачив вас десь, або просто знає, ну, наприклад, ви сказали, що ви у відносинах, і Щоб вас не чіпав. Дуже засмучений. Так, далі. Проясниться якесь фінансове питаннячко. І дивіться, хтось з вас відмовиться, відріже, ну, звучить так, вибачте, відмовитесь від допомоги чиєїсь. Людина простягує вам руку допомоги, а ви відмовляєтесь, ви просто от категорично от від тебе не прийму і все, і край. Хоча людина пропонує, ну, бо може, дійсно може. Чоловік якийсь пропонує, але вам щось, ну, взагалі не хочеться саме його допомоги. Якось будете самотужки влаштовувати все. Так, от тут чоловік. Щось він так загортається, от знаєте, коли ховається від світу, йому не хочеться, щоб зайвий раз його бачили. Якесь таке відлюдництво в людини. Навіть якщо спитати, чого так себе поводить, не скаже. Тут закривається в собі. Чекає, тут показаний мені чоловік, який дуже-дуже чекає на появу жінки, знає якої, тут як по домовленості, але дивіться, що йому до хвилювання йде. Тут є певні складнощі у спілкуванні з цією жінкою. І він, ну, якось він тут такий відсторонений від когось з її знайомих або родичів. Ну, як, може, у когось просто він ще не знає їх, ну, не бачився з ними, а у когось, може, просто знає, що він, ну, не дуже хочуть його бачити в цій родині. Але от жінку любить і чекає її, виглядає її, ну просто, от, знаєте, тягнеться до людини. Далі дивимось, важливо та ще важливіше. Ось тут чоловік якийсь дуже вчитується, як журнал якийсь читає, як, знаєте, ну, наприклад, журнал, в якому щось фіксується. Це по роботі. Важливо звернути на що увагу. Там якісь От якщо дивитись на журнал, то ліва сторінка, там як щось, чи звернути увагу, чи прорахувати треба, чи взагалі перевірити правильно, чи правильно, чи неправильно там все вписане. Бо щось, знаєте, як заспокоїтись потім, як, якщо це все буде перевірено вами. І допомагати тут, і, ну, мені більш схоже, що жінка перевіряє все це, але ж допомагати і цікавитись буде чоловік в цій ситуації. Так, далі. Гроші такі, хороша така сума. І оця сума грошей, вона для когось як новиною буде. Тут от як зачепить вас, як схочете в цій ситуації взагалі-то, ну, працювати, там, як співробітництво якесь, от якась така вона ситуація, яка, ну, от важливою буде для вас на певний період часу, як змінить ваше життя. Тільки хвилюватись тут і зайвого собі вигадувати в голову теж не треба. От просто не треба. Там якась така робота, яка вам до снаги. Далі дивлюсь. Ну, тут спілкування з двоє людей, чоловік та жінка між собою спілкуються і новини, обмін новинами. Якісь моменти про очищення, щось треба, для кого як, знаєте, щось треба як, ну, очистити, інакше я тут не скажу. Щось повинно бути, ну, знаєте, як не викликати у вас ніяких підозри, недовіри, щоб ви знали, що все там гаразд. В якій галузі, ну, ви тут різні, я не можу, тут різне показане. І для когось і робота, і родина, і якісь моменти Ш К Т. Да. Тобто слідкуйте за тим, що ви їсте, щоб продукти свіжими були. Так, да. Так, ну давайте. У когось зміни намічаються в особистому житті. От кардинальні зміни, зближення двоє людей зближуються. І це, ну просто, знаєте, як не буде так, як було ще вчора. Тут просто от цілком і повністю міняється, змінюється життя людини. Ну, якось висвітлюється все, тож в гарному, в доброму сенсі. Так, замріяний чоловік про жінку мріє. А у жінки щось так багато клопоту, <laughs> так багато вона щось зараз собі там напланувала і робить, хоча теж думками до нього звертається весь час. Це, я так розумію, ті люди, у яких змінюється все в житті. Хай там все буде добре. Так, ось тут, тут мені є корабель якийсь, або воно щось інше, катер може, щось таке. Ну, щось він, так, так вони не плавають, так вони тонуть. Щось там буде з ним. Так. Велика, кажуть, велика купа грошей на дно піде. Далі. Сюрприз чекає на жінку. Угу. Так, ось тут сила така додається чоловікові. Угу. Посилюється у фінансовому плані. Потроху, потроху він так, знаєте, не дуже швидко, але ж крокує, виходить з якихось складнощів, більш впевнено себе буде почувати. Навіть здивує когось, чи то друзі, чи то хтось доброзичливівці, але ж хай би він помовчав, що у нього щось там налагоджується у фінансах. Тут жінка поряд якась, вона йому сили додає, як ділиться своєю силою з ним. А він з нею. Тут якийсь такий, знаєте, гарний союз у людей.
Хай би він помовчав. От просто люди і так зрозуміють, що у нього все там змінюється в житті. Але ж поки що такий у нього період, треба помовчати. Так треба, просто так треба. Це важливо і дуже важливо для нього. І для тієї жінки теж. Угу. Навіть якщо йому будуть ставити питання, то хай відповідає питанням на питання. Отут теж так треба. Літери тут є. Літера С, літера В, У, Х, І, літера А, О. І от мені воно і схоже на літеру П. Але, знаєте, от під питанням сама по собі літера як питання ще. Літера Є або З. Ну, такі літери тут показані. Може, ваші ініціали, може, ініціали того чоловіка. Так і так може бути все. На цьому закриваю філіжаночку. Всім вам дякую за перегляд. І будьте обережні, будьте щасливі, здорові, будьте кохані і кохайте у відповідь. І хай все буде добре у вас, і хай ви будете в безпеці. Побачимось. Всім пока.